Здоров'я бажаю! Коротко про важливе життя Херсонщини за минулий тиждень. Продовж тижня жителі регіону подали 66 заявок для участі в державній програмі «єВідновлення». Комісія ухвалила рішення щодо виплат для 67 родин, 45 власникам пошкодженого житла призначили понад 8,6 мільйонів гривень компенсацій, ще 22 родинам, яким окупанти знищили оселі, отримують житлові сертифікати загальною вартістю 37,5 мільйонів гривень. Наші сапери продовжують роботу з розмінування територій. За останні 7 днів ними обстежено понад 1460 гектарів. Із них майже 1200 гектарів – це сільськогосподарські поля. Знищено більше ніж 700 вибухонебезпечних предметів. Чергову партію допомоги передали нашим оборонцям. Для проведення спецоперації на Херсонщині потрібні особливі засоби радіоелектронної боротьби, здатні працювати в умовах підвищених навантажень. Такі комплекси передав підрозділам Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Вони дозволять підвищити безпеку бойової роботи та логістики на воді наших військовослужбовців. Підрозділи патрульної поліції отримали ретранслятори та підсилювачі сигналу, техніку, яка допоможе комбінувати засоби управління, прийому та передачі радіосигналів. Також підсилювачі сигналів та ретранслятори передали підрозділу берегової оборони морської піхоти. Крім того, сапери отримали пристрої, які прискорюють високоточне знищення ворога в його тилу. Посилили спроможності артилерії 34-ї бригади берегової оборони морської піхоти. Відтепер розвідку, дорозвідку та коригування наші артилеристи здійснюватимуть за допомогою нового покоління безпілотних авіаційних систем. Два такі комплекси передали бійцям бригади. Дякую всім, хто підтримує наших захисників і захисниць. Не збавляємо темпи. Херсонщина стала першим українським регіоном, який офіційно уклав партнерство з канадською провінцією. Разом із прем'єр-міністром Манітоби Вабом Кінью підписала меморандум про співпрацю у відновленні області. Це продовження домовленостей, досягнутих на конференції Rebuild Ukraine в Торонто. Працюватимемо спільно над проектами в аграрній сфері, охороні здоров'я, освіті, культурі, спорті, економіці та екології. Вдячний канадському народу за постійну підтримку України та Херсонщини. Зустрівся з президентом Project Hope Рабі Торбієм і командою організації. Організація з перших днів деокупації підтримує Херсонщину. Мобільні медбригади, гранти лікарям, навчання, ліки, вода та інше необхідне. Цього разу партнери передали ще одну швидку, вже четверту для нашої області. Спецтранспорт оснащений всім необхідним для порятунку життів. Також ми обговорили подальшу співпрацю, це, зокрема, підтримка екстренки, реабілітація, психологічна допомога, відбудова медзакладів і підготовка до зими. Project Hope залишається з нами стільки, скільки буде потрібно.
Вдячний за надійну підтримку. Під час останнього обміну військовополоненими додому повернулося троє захисників з Херсонщини. Вони пройшли через надважкі випробування, але вистояли і нарешті на рідній землі. Вітаю наших героїв вдома. Дякую команді, яка працює над виконанням завдання президента Володимира Зеленського повернути з російського полону кожного і кожну. Україна не залишає своїх. Працюємо далі. Слава Україні!